Набряклі ноги та вени наприкінці робочого дня, важкість у ногах, що не дає рухатися вільно. Досить це терпіти. Представляємо надзвичайно зручні компресійні гольфи Компрешн від Розпакуй за спеціальною ціною усього від 199 гривень. Гольфи Компрешн правильно розподіляють тиск і прибирають головну причину набряклих ніг – погану циркуляцію крові у нижніх кінцівках. При цьому не передавлюють ногу. Гольфи Компрешн мають зручну застібку. Тепер вам не знадобиться купа часу, щоб їх надіти. Лише один рух, і гольфи Компрешн відмінно сидять на ваших ніжках. Гольфи Компрешн представлені у двох кольорах – чорному і тілесному. А універсальний дизайн підходить як жінкам, так і чоловікам. Замовляйте гольфи Компрешн від Розпакуй та насолоджуйтесь життям, не відволікаючись на дискомфорт у ногах. Не прогавте таку вигідну пропозицію. Гольфи Компрешн за зниженою ціною. Усього від 199 гривень. Телефонуйте!